І всім привіт! Сьогодні я буду показувати ем, мою колекцію лабуб. Там ще є одна вакука. І буду казати, як їх звати. Це до чемодану не звертайте увагу, це я для вас знімала попереднє відео. Ага. Так що давайте почнемо, будь ласка. Роблю наугад, наприклад. Оце. У нас попалося якраз те, що я хотіла в кінці, так що давайте ще друге. Три. О, хорошо. Візьмемо його. Раз, два, три. Це Стіч. Стіч. У нього рухаються лапки. Да. Так от. Так от, так от, так от. І, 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 і. Вуха можна. І в нього такий є ананасик, і ззаді такий до хвостик. І такий до закріплювач, і в нього такий до наманчик. Ну, він мені дуже подобається. Його звати Лукі. Да, Лукі. Лукі, Лукі, Лукі. Лукі, Крабл Кукі. <laughs> Ладно. Пропустимо. Давайте тепер візьмемо це. У мене два неоріга, третій я не знаю. Ні, три. Ну, коротше, ладно, давайте. Давайте раз, два, три. Це не оріг, як ви вже поняли. Ем, це дівчинка. У неї така штучка. Це взагалі не її. І, ладно, пропустимо. Так. Ну, її звати Лола. Лола-ла-ла-ла-ла, Лола-ла-ла-ла-ла. Ось так от. Дальше ось така здо. Ось така. Ну. Я не знаю, чи це хлопчик, у мене, це дівчинка, но я буває так називаю, буває так. Коротше, це е, Марк, а коли, ну, на неї, ну, хлопчик це Марк, а на неї це типа Даша, я її називаю. називаю. І, кстати, люди, підкажіть, тут дев'ять зубів. Поп Март тут. Фігурка була, але я її загубила. Поп The Monsters тут написано і тут Поп Март. Такий. Дальше ось такий це Ваня. Що, дождалися? Во, Вакуку. Це Ліна. Я її так назвала. Я її просто обожаю. Вона така прям мі-мі-мі. Це Ліна. Всім пока!